Привіт-привіт, шановні! Ви тільки подивіться, як розробники розщедрились. Вони завезли е, Шкоду Т двадцять сім абсолютно безкоштовно в наказі. Все, що вам треба зробити в наказі, вам треба зробити знак класності першої ступені або вищого, тобто першу ступінь або майстра за десять хвилин. Умовно, у вас є дві-три спроби, щоб взяти першу ступінь, і ви можете собі на халяву отримати танк восьмого рівня. Більше того, є ще один наказ, це в нас є сімдесят п'ять Т С. За шістсот п'ятдесят голди ви можете забрати на нього наказ, в якому потрібно зробити чотири перемоги підряд за півгодини, і в такому випадку ви можете собі забрати E сімдесят п'ять T S за шістсот голди, вважайте, з дев'яносто відсотковою знижкою. Сьогодні, друзі, відео я вам розповім, як більш гарантовано виконати, виконати ці накази, тому що є дійсно круті лайфхаки, про які, впевнений, багато з вас навіть не здогадувались. От, е, і, само собою, попробуємо виконати наказ на Шкоду. Вчора на стрімі я пробував, на стрімі по Баджеру. Е, з першого бою в мене вдалося виконати цей наказ, і я собі отримав, е, ну, Шкоду. Вона в мене була, я так чисто, знаєте, для там ачівочки, туди-сюди. От, але тим не менш, е, прикольна історія, в мене вийшло виконати, подивимося, чи вийде сьогодні у відео. Тому, друзі, буде дуже цікаво, думаю, багато з вас не грають зараз чи в танки, чи, можливо, тимчасово не грали, і дізнаються про таку можливість, заберуть собі танки і будуть потім дивитися на цей танк в ангарі і думати: ой, як класно, що я дивився Біста в той час. От, і він мені розповів, що треба зайти в гру, отримати собі Шкоду. Ось, добре, коротше, давайте не затягувати, друзі. Всім бажаю приємного перегляду. Тільки хотів би ще розповісти вам один крутий лайфхак. Якщо ви збираєтесь купувати золото на наказ, наприклад, на E сімдесят п'ять T S, збираєтесь будь-який інший танк преміум в магазині купувати і так далі, то рекомендую це робити саме через AppGallery, тому що в AppGallery е, знову йде крута акція, на якій ви можете круто заощадити на донаті в танки. Тобто, дивіться, прямо зараз йде акція на купони зі знижкою до тридцяти відсотків і кешбек балами до п'яти відсотків, якщо ви купуєте будь-що в преміум магазині ВГ через AppGallery. Ось така тема. Тобто, як це все відбувається? Дивіться, ви заходите за посиланням в описі до цього відео, якщо у вас AppGallery не скачано, ну це таке, такий додаток, як і Play Market, хто не знає раптом. Ось, то в описі до цього відео на сторінці акції там є посилання на е, те, де скачати AppGallery. Можете звідти скачати AppGallery, е, з AppGallery скачати танки і зручно через преміум магазин, як завжди, все купувати, але значно дешевше. Тому що дивіться, наприклад, якщо ви хочете купити бойову перепустку на цей місяць або на наступний, в Play Market я дивився, вона коштує двісті вісімдесят гривень. В AppGallery вона навіть без всяких знижок коштує на двадцять гривень дешевше, тобто двісті шістдесят гривень. Плюс до того всього юзається ще знижка сімдесят дев'ять гривень купончик, який ви можете забрати також за посиланням в описі до цього відео. І те, що ви в Play Market купили б за двісті вісімдесят, в AppGallery ви купите за сто вісімдесят гривень, сто гривень заощадите. І також ще отримаєте п'ять відсотків кешбек балами, які зможете використати на наступні свої купівлі чогось, знову ж таки, в танках. Ось, тому не соромтесь, заходьте за посиланням в описі на сторінку акції, забирайте там купони, далі відкриваєте танки, скачені через AppGallery, і собі там все купуєте з цими купонами, зі знижками там і нормально себе почуваєте. Єдине, що хотів би сказати про кешбек. Кешбек треба окремо отримувати. Тобто ви заходите в танки, скачені через AppGallery, вибираєте, що ви хочете купити, оплату картою, оплачуєте, після оплати не виходите з віконечка оплати, нижче гортаєте, там є кнопка «Забрати кешбек». Обов'язково кнопку тут нажимайте, бо ваш кешбек пропаде. Ось так, все, всі посилання в описі є, залітайте. А ми з вами переходимо безпосередньо до наказів. Дивіться, ну я думаю, що спочатку ми розглянемо більш цікавий наказ, потім розглянемо е, на E сімдесят п'ять T S. Шкода, сама по собі Шкода, доволі таки прикольний апарат. Е, Огляд в мене на каналі йому вже два роки, чи навіть трошки більше, але огляд актуальний, з того часу характеристики Шкоді не змінювали. Ну, але ми так, також ще сьогодні декілька боїв катнем, я вам покажу, як він грається. Загалом танчик прикольний, це танчик чисто для розміну своїх тімейтів на дамаг по супротивникам, тобто це танк саппорта. Ви маєте їздити там другим номером, розмінювати своїх союзників на дамаг, на, ну, коротше, по противникам і за рахунок цього вигравати в боях. Цей танк не годиться для того, щоб самому десь вкатувати, щось робити. Чому? Тому що тут барабан на три снаряда по двісті двадцять альфи. Тобто тут система яка? Ти вливаєш по супротивнику дуже швидко, там буквально за три секунди вливаєш по супротивнику шістсот шістдесят дамагу, але далі ти мусиш шістнадцять секунд заряджатися. І от поки ти шістнадцять секунд будеш заряджатися, тебе можуть лупашти, якщо ти не, не знаходишся десь за спинами своїх союзників. І це не прикольна історія, плюс враховуйте, що альфа шістсот шістдесят на восьмому рівні, ти навіть за два барабани не вбиваєш однорівневий середній легкий танк. Ось, тому цей танк годиться чисто для розміну тімейтів. В кінці бою там на якісь танків, в яких там менше шістсот здоров'я, можна пасти і самому їх відлупити. Але знову ж таки, це танк, який під силу тільки скіловим танкістам, які вже грають досить добре і досить круто. І іронічно, до речі, що тут розробники зробили завдання взяти майстра там чи першу ступінь, тобто, щоб, ну, не найслабкіші гравці отримали цей танк собі за замовчуванням. Е, дивіться далі, як отримати е, першу ступінь або майстра більш гарантовано. Показую вам один дуже чудесний сайт, який вам дуже стане в нагоді, я в цьому не сумніваюсь. Дивіться, сайт називається beast wot точка ком. Можете здогадатися, чому він так називається. От, заходьте на цей сайт, тут є, по-перше, дуже багато всякої інформації, можете там полазити по вкладкам, подивитися, моди також там є, коротше, розбереться. Сьогодні нам потрібна вкладка ТОП і танки. Заходите сюди, і тут в нас є статистика всіх моїх підписників, які зареєстровані на цьому сайті по всім танкам. І тут є така прекрасна колонка, яка називається «Боїв на майстра». Тут ви можете подивитися, на яких танках зараз легше всього братися майстра. Ну, брати майстра. Наприклад, якщо ви хочете подивитися за ос-, за останні три місяці, на чому легше було брати майстра, ви сортуєте і дивитесь, що легше всього було брати майстра за останні три місяці на танках, на яких мої підписники зіграли більше двадцяти тисяч боїв, тобто розумієте, що тут вибірка доволі таки велика. Це в нас, наприклад, об'єкт сто сорок, на ньому найчастіше брали майстра, потім і четвертий, Т дев'яносто, Т сто десять п'ять, Кран і там Марковський. Ось топ танків, на яких брали майстра. Тобто підписники, наприклад, на об'єкті раз на шістдесят три боя брали майстра за останні три місяці. В той час, як, наприклад, на якомусь бачаті, вони брали не раз в шістдесят три бої, а в дев'яносто три. Ну, тобто, якщо ви виберете, наприклад, об'єкта сто сорок, шанс взяти майстра у вас набагато більше, ніж на тому ж самому бачаті. Але, знову ж таки, ту статистику можна зробити більш точною, можете зайти, вибрати, наприклад, останній тиждень, тому що планка майстра, вона рахується, ну, типу, блін, на бабахі. Єдиний танк, на якому зіграли двадцять тисяч боїв мої підписники за останній тиждень, це бабахи. Ну, пацани, ну що ви творите? Ну нафіга ви на цьому граєте? Ну реально, ну це крінж. Ось. <laughs> Ну добре, не про те. Дивіться, сортуємо останній тиждень більше тисячі боїв, щоб подивитися об'єктивну вибірку, на чому легше всього брати майстра. І сортуємо. Тобто, як бачимо, танки, на яких легше всього брати майстра, це в нас зараз ІС третій, тому що танк не популярний восьмого рівня, Еміль перший, танк сильний, але також може не сильно популярний, бачите, на ньому легше взяти майстра, чим на тому ж якомусь там об'єкті сто сорок. Ось, також ви можете посортувати, наприклад, не за тиждень, а там за два тижні, щоб тут було більше в нас там танчиків, і можете подивитися, тут якісь танки там нижче рівнем, там і так далі. Тут знову ж таки є купа фільтрів, вибираєте і цей. Але рекомендую вибирати за тиждень або за два тижні, і там більше там тисячі або п'ять тисяч боїв. Інакше не вибирати, тому що тоді у вас буде необ'єктивна статистика і, можливо, все змінилось. Планка майстра, розробники в нас не розсекречують цю інформацію, але планка майстра в нас регулярно змінюється. Хтось каже раз в тиждень, хтось каже раз на два тижні, хтось каже два рази на тиждень, але тим не менш. Тобто треба брати останню статистику і щоб там хоча б на тих танках було там, ну, якась тисяча боїв хоча би, знову ж таки. Ось, тому заходьте, сайт є в описі до цього відео, або просто в гуглі можете вбити beast wot точка ком. Також можна на тому сайті зареєструватися, ваша статистика також буде братися для оцих от всяких двіжух, там моди, коротше, подивитись, там на сайті є багато чого цікавого. Ось, е, оскільки м, у нас сьогодні Шкода Т, Т двадцять сім, я візьму майстра на ньому. Ну, як не візьму майстра, попробую виконати наказ на Шкоду Т двадцять сім на Шкоді Т двадцять сім. Ось, це така історія буде, ну, я хочу просто показати, що паралельно як танк грається. Звичайно, на цьому танку зараз не найлегше брати майстра далеко. Ось, але так, знаєте, ми візьмемо, щоб я ще паралельно показав вам геймплей на цьому танку. Далі, е, зараз ми підемо, розповім ще трошки про цей наказ. Стосовно E сімдесят п'ять T S, цей танк дуже круто підходить новачкам, середнім гравцям, він дуже простий, він грається дуже класно за рахунок того, що у нього є броня, в принципі, він максимально, знову ж таки, простий. Його фішка головна, що він пробачає ошибки, він е, пробачає помилки, він броньований і максимально простий. Навіть якщо ви граєте слабенько, ви все одно зможете на цьому танку гнути, ну, якщо ви, звісно, забажаєте це робити. Ось так. При тому тут є десять спроб, як бачите. Тобто, в принципі, якщо навіть у вас вийде зробити цей танк з якоїсь третьої спроби, це все одно буде вигідно, тому що цей танк зазвичай продають там приблизно за шість тисяч голди. І це цілком адекватна, як на мене, за нього ціна, до речі. Тобто це не переоцінений танк, ось, це цілком адекватно, адекватна сума голди за нього. Ось, тому, в принципі, якісь декілька разів варто попробувати на ньому, щоб його також забрати. Знову ж таки, це безкоштовно, тому пробуйте точно. Тут, звісно, вирішуйте самі, але якщо ви там два-три рази попробуєте, це не буде помилкою, ну, взагалі, навіть, е, навіть навпаки. Ось, трошки стосовно танку і як виконати наказ на чотири перемоги поспіль. Дивіться, стосовно E сімдесят п'ять T S, про що я вам казав, є багато броні, динаміка в нього дуже така собі, пушка в нього просто нормальна, дві тисячі чотириста Д П М, триста десять альфи, десять кутів нахилу гармати вниз. Єдине, що мені не дуже в цього танку подобається, це те, що в нього пряма форма башти. Бачите, тут немає нахилів і голдою в башту його можуть прошивати. Тут є велика маска, але поряд з маскою прошивають. Є альтернативний танк на восьмому рівні, Кейлер. Я вважаю Кейлер трошечки крутіший, ніж E сімдесят п'ять T S, тому що в нього, бачите, така оптична форма башти, за рахунок цього башту важче пробити. Плюс в нього альфа триста п'ятдесят, а не триста десять. Ну, хоч там із втратою трошки Д П М. Ось, Кейлер, як на мене, трошки кращий, але глобально, якщо ви зможете собі там за шістсот голди чи там навіть за дві тисячі голди отримати E сімдесят п'ять T S, воно то вартує. Ось, як найбільш гарантовано отримати собі оцей от, ну, як найбільш гарантовано отримати собі цей танк з наказу. Перше, що вам треба зробити, це зайти в свою статистику. Оскільки я на основному аккаунті я там вже ці поробив, е, ну, типу, ці накази, то я зайду зараз на свій основний аккаунт і покажу вам. Так, е, статистику, ну, я на прес-аккаунті сьогодні вам буду показувати, тому що тут є наказ, ну, ви зрозуміли. Дивіться, в чому прикол. Ви заходите в свою статистику, друзі, відкриваєте танки і сортуєте їх по відсотку перемог. Дивитесь, на чому є сто боїв. Тобто оцю всю мілюзгу, на які там по два, по три, по п'ять боїв, це нам не цікаво. Гортаєте туди, де у вас є хоча б сто боїв. Ну, тобто, наприклад, в моєму випадку це Вікерс дев'ятого рівня, але його понерфили. Його понерфили, в мене вісімдесят п'ять відсотків перемог, але це було зроблено ще давно, коли цей танк був нормальний. Зараз він не нормальний, тому його відсіємо. В принципі, в теорії може бути Хелкат, тут близько до ста боїв, там вісімдесят три відсотки. Можу, наприклад, брати Хелката, можу брати Анігілятора з вісімдесятьма відсотками, можу брати, наприклад, що в мене там є, Бурасик, сімдесят вісім відсотків шістсот боїв. Беру якийсь подібний танк, далі беру просто собі взводного, обов'язково взводного має бути добра статистика, ну, відсотків хоча б шістдесят. От. Берете взводного шістдесят відсотків, він по такому самому принципу вибирає танки, ось як ви вибрали, і ви їдете просто робити оцей наказ. Це найкраще, що ви можете зробити, це максимально індивідуальна порада, яка підійде кожному, тому що якщо я візьму і скажу, пацани, в мене Бураску там вісімдесят відсотків перемог, майже йдіть на Бураску робіть. Ну, це, ви розумієте, дуже сумнівна історія, і навряд чи ви це зробите, тому що вам може подобатись щось інше, і виходити у вас можуть якісь інші танки, не ті, що в мене. Комусь подобаються середні танки, комусь легкі, комусь якісь П Т САУ там і так далі. Ось, тому ось вам універсальна порада, так ви можете більш гарантовано виконати наказ на E сімдесят п'ять T S. Але знову ж таки на свій страх і ризик, тому що шістсот п'ятдесят голди ви все-таки можете втратити, якщо його не виконаєте.
Ось. Стосовно взагалі наказів, прикольна ідея, як на мене, це круто, особливо наказ безкоштовний, десять хвилин пробуєш, можливо, отримаєш танк, попотіти варто кожному. Навіть гравців, які, в яких там сорок п'ять відсотків перемог, іноді в них трапляються перші ступені майстри завдяки їх везінню. Та, тому людина, навіть яка грає не дуже, вона може зайти в гру і, можливо, якщо йому пощастить, він отримує собі все одно танк восьмого рівня. Тому попробувати конкретно цей наказ варто прям кожному. Звичайно, це не залежить тільки від вашого везіння, це не залежить тільки від того, наскільки ви добре підготуєтесь, чи скористаєтесь ви сайтом, чи взводним, чи чим там, але, ну, тим не менш, це спробувати варто. І ще одна штука, як круто взя-, можна підвищити шанс на взяття майстрів. Ви можете просто взяти, знову ж таки, свого друга до взводу і сказати йому, що він взяв якийсь важкий танк і танкував замість вас. Ось і все. Тобто ви можете вдвох поїхати, він приймає дамаг, ви дамаг даєте, і більш гарантовано ви можете також попробувати таким чином взяти першу, е, там ступінь або майстра. Ось, це також нормальна історія, але це треба мати голосовий зв'язок, і це треба хоч трошечки бути зіграним е, взводним, тому що якщо взводний не шарить, як це робити, а ви не можете ним командувати, то навряд чи у вас вийде. Вже краще в соло пробувати, щоб цей, щоб вам, ну, щоб він вас е, дамаг не, не, не крав. Ось така штука. Так, добре, всі рекомендації дав. Поїхали ми тепер на Шкоду, попробуємо зробити, зробити оцей наказ. От, глянемо, чи вийде в нас, чи не вийде. М-м. Зараз давайте я укомплектую цей танчик швиденько. Ось, бо це прес-аккаунт, знову ж таки, я на основному аккаунті вже зробив наказ, можете, знову ж таки, на стрімчику по баджеру вчорашньому подивитися, як я той наказ робив. Ось, але на чому, до речі, зробив, якщо комусь цікаво, зробив я на цьому, на Кернарвоні восьмого рівня. Я наніс чотири сімсот дамагу, чи що, здається, ну щось там таке, чи чотири п'ятсот, і мені, коротше, дали майстра. Ось така тема. Там навіть не першу ступінь, там навіть майстра вийшло зробити. Але об'єктивно попався нормальний бій, в якому мені дали можливість постріляти. Тому тут і те, що я добре зіграв, не облажався в тому першому бою, і, в принципі, ще впливає те, що мені той адекватний бій все ж таки попався. Так, добро. Беремо, друзі, наказ. І полетіло. Буде прикольно, якщо я зможу ще для відео зробити. <laughs> Це не точна інформація, але буде прикольно. Так. Нажимайте розпочати, бачите, ви, ви після того, як забираєте, то ви можете відкласти всього-навсього на шість годин цей наказ. От, як ви нажимаєте розпочати, десять хвилин стартують. Тому нажимаєте розпочати, їдете до бою. Одразу. Ось, не треба упарувати швидкість боїв. Тобто ви в швидкому бою навряд чи візьмете першу ступінь чи майстра. Вам потрібно зіграти на максимальний результат. Якщо ви бачите, що бій безнадійний, звичайно, можна поїхати злитися і поїхати в наступний бій, щоб спробувати виконати наказ. От, але пробуйте догравати. Якщо ви бачите, що є мінімальна можливість, пробуйте догравати. Наприклад, якщо говорити про восьмі рівні, ось там зазвичай ви робите чотири тисячі дамагу, і це вам буде тут перша ступінь. От, тут проблем немає. Єдине що, знову ж таки, майстер, ви можете дивитися, як я казав, де, де майстра можна брати більш гарантовано на моєму сайті.
Але крім того, майте на увазі, що просто ви можете взяти будь-який непопулярний танк і на ньому катати. Це та-, також робоча схема. Ось. Далі, що на майстра більше всього впливає? На майстра більше всього впливають точки. Якщо ви захопили точки в перевазі і з цих точок накапало дуже багато точок вашій команді. Ось перше. І друге, коли з цих точок, е, цей, по цим точкам ви перемогли. Це ще краще, це навіть ще краще. Ось. Це дуже впливає. Може бути таке, що ви навіть настріляєте там дві тисячі дамагу, але якщо ви три точки забрали і по ним виграли, то ну, ви можете за це взяти там першу ступінь майстра легко. Далі фраги дуже сильно впливають, тобто треба добивати танки, це прям, ну, максимально важливо. І асіст, оце прям теж капітально важливо. Тобто, якщо у вас є можливість, наприклад, ви берете майстра, і вам, у вас є можливість або дати там триста дамагу, або дати каточок, і щоб по цьому каточку у вас ваш там взводний там, чи просто союзник відпрацював на шістсот дамага. Ви краще вибирайте друге. Ось. Тому що це вам дасть більше досвіду. Бачите прикол шкоди, дуже швидка розрядка барабану. Я ще стою, в мене ще є два важких танки, я ще поки стою тут. Далі буде видно. Але поки що нормально. Ось, це головний прикол цього танку. Тобто цим потрібно вміти користуватися, і цим, як правило, не вміють користуватися слабенькі гравці. Тому якщо ви гравець там середній, там чи нижче середнього, тим паче, то вам ця шкода то і не дуже треба, якщо ви її не заберете, то сильно, сильно не горюйте. Бачите, чисто для розміну. Я тримаюся другої лінії, я не стою в кущах на респі, але тим не менше я агресивно сам нікуди не вкатую і намагаюсь відігравати більш пасивно. Ось, тому що шістнадцять секунд треба десь все ж таки жити. Так, Емілька там. І з другий. Хочу по ісу другому дати барабан. І попробую звідси втекти далі. Не пробив. два чотири рахунок. Плохо, друзі, плохо. шістнадцять секунд перезарядка, бачите, про що я кажу. Навіть із другий якийсь встигнеме, скоріше за все, лупанути. Чи я встигну втекти? Ні, встиг втекти. Треба точку відбити. Інакше діло не буде. Я підставлюсь, хай там вже стріляє, мою точку треба врятувати. По-перше, вона мною захоплена, <laughs> тому мені треба пріоритетно і дефати. Емілька досі не світиться, Емілька може їхати за мною. Якщо Емілька за мною їде, це дуже погано, тому нам треба втекти звідси. Ну, скоріше за все, ми це програли. Такий бій, ну, або ризикуєте, дограєте до кінця, або просто зливаєтесь, їдете в наступний. В принципі, я думаю, що краще злитися і їхати в наступний в такому бою. Бо шан... шансів об'єктивно немає. дві тисячі вісімсот я накидав, але ну, нічого не будемо. Я ще зараз один барабан спробую роздати. Можливо, мені пощастить і щось буде, але навряд чи.
А, все ясно. Пощастило, химера не пробила. Пощастило, химера не пробила. А все. Все. Ні, ну бачите, зажали зі всіх сторін, тут краще було б зливатися. Тут краще було б на Еміля просто поїхати злитися. Я хотів ще один барабан роздати, можливо, мені дали б гідний опір. Якщо вам при поразці дають гідний опір, там, чи ви якогось калібра набиваєте, чи ви набиваєте якогось воїна, там, і так далі, так далі, якусь таку типу медальку, то в такому випадку, я думаю, що вам також першу ступінь можна отримати. Але для цього треба там чи чотири фраги зробити, чи ну, от якусь, якусь ось таку корисність. Добре. Також, друзі, користуючись нагодою, хотів би вам нагадати, кожного дня на каналі йдуть стріми. Кожного дня приблизно о третій годині, ну іноді там трошки раніше, іноді пізніше, але в середньому так, у нас стартують стрімчики. Стрімчики йдуть приблизно до сьомої або там до сьомої тридцять вечора. От, ми там з вами тусуємось, можна задати мені різні питання, що вам там качати, що вам купувати, там порадитись зі мною, поспілкуватися, поближче зі мною познайомитись, можливо, хто там недавно дивиться канал. От, і тому подібні речі. Плюс кожен стрім я розігрую призи глядачам. Тобто кожного стріма я там розігрую якогось там танчика, чи декілька танчиків, чи золото, там, чи бойові перепустки і так далі. Тобто, якщо ви просто дивитесь мій стрім, то ви ще й можете собі, е, якщо вам підфортить, забрати якусь халявку. Тому залітайте, приходьте на стріми і буде вам щастя. М-м. Якщо ви боїтесь пропустити там стрім, да, не знаєте, коли він там буде, туди-сюди, можете в Телеграм підписатися, в Телеграмі завжди є сповіщення, коли стрім починається. Добре, з цим ми розібралися, поїхали. Ой-ой-ой, дядько, ну що ж ти робиш? Е, треба сюди ліворуч поїхати, я думаю. Чи що, чи може ні? Чи може ні? У мене там залишалось п'ять з половиною хвилин. По ідеї, до речі, таке ще цікаве питання, мені задавали, але я точно відповіді не знаю. Я тільки свою здогадку можу вам сказати. Ось. Що, типу, якщо мені залишається п'ять хвилин, я зараз через чотири хвилини, наприклад, виходжу з бою, їду в наступний. Якщо я цей бій не встигну дограти протягом оцих десяти хвилин, поки йде наказ, чи дадуть мені е, цей? Чи дадуть мені все ж таки е, танка? Скоріше за все дадуть. дев'яносто відсотків що дадуть, я не перевіряв, в мене не сталася така ситуація. От, можливо, вона сьогодні станеться, але не точно. Але, скоріше за все, дадуть, тому що ти в бій встиг зайти. Скільки ти в бою граєш, це вже твоя особиста справа, і це вже від тебе не дуже залежить, тому що бій може бути довгий. Тому я думаю, що скоріш за все, скоріш за все, навіть якщо ви зайдете за одну секунду до закінчення наказу в бій, вас закине, ось, то вам все одно дадуть е, цей, ну, типу танк, якщо ви зробите там того майстра чи першу ступінь. Неплохо, вісімсот дав. Бачите, треба обережно. На цьому танку не дуже просто грати, я вам скажу.
Все, добили. Е, дві тисячі сімсот накидав. дві тисячі сімсот накидав, неплохо. Шанс є. Пробуємо, дограємо до кінця цю історію. Блін. Дефендер засвітив. Ну, точка одна є, два важких танка з здоров'ям є. В принципі, щось там може бути. Треба отак виїхати, щоб мене не одразу підсвіті... підсвітив дефендер. І спробувати накидати по цьому дядьку. Ага. Не буде, цей дядько сховався. Ну, може тут вийде. Ну, мужик, виходь. Мужик, виходь. І мужик не хоче виходити. Ладно. Ні, ну от важкі танки не вдупляють, що роблять. Ну, типу, вони їдуть під перехресний вогонь. Незрозуміло абсолютно навіщо. шістсот шістдесят. Може альфа пройде. Ну, нема сенсу мені більше стояти, тому що ми ж граємо зараз на максимальний результат. І якщо я буду стояти, я точно не встигну по тим постріляти. Я так, скоріше за все, не встигну, але, ну, так, в мене хоча б шанс ще буде. Якийсь мінімальний. О, дивіться, три тисячі п'ятсот дали. В принципі, я вам скажу, що на більшості, певно, танків восьмого рівня, якщо брати якісь непопулярні, при такому дамагі, там ще плюс два фрага, я думаю, що першу ступінь можуть е, закинути. Друга ступінь у нас тут. От, наказ, одна хвилина залишається до наказу, поїхали ще разочок. От, планочка висока. Ну, типу, шкоду зараз багато хто отримав в перші дні, це ж там за десять хвилин, бачите, в кожному бою проти нас попадається шкода, іноді попадається і дві, і три шкоди. От в бою. Тому на шкоді планка більша, але я взяв, так знаєте, паралельно. Якби я зараз взяв якийсь інший танк, щоб зробити наказ на шкоду, але вам не показав, як грається шкода в цьому відео, це було б дивно. <laughs> Ось. Тому така тема. Знову ж таки, на якомусь і сі третьому, якщо я зробив би такий бій, як в попередньому, ну, типу там три тисячі п'ятсот, мені би першу ступінь дали тільки так. Тільки так би дали, навіть за три тисячі дали б. Ось, тому що на непопулярних танках, тим паче таких дуже сумнівних, як ІС третій, то е, вам по-любому дають нормальну ступінь навіть за якийсь там невеликий дамаг. Оце така історія є. Майстер залежить від того, скільки людей грає на танку і наскільки вони добре грають. Тому на І Сі три, наприклад, багато людей грає, тому що, ну, це танк, який зазвичай качають там чи першим, чи другим. Ну, чомусь всі люблять качати ІСа сьомого. А, ось.
Бо це там перша гілка, певно. Ну, коротше. Ви зрозуміли, ти відкриваєш гілки, і це там в перших гілках ти десь можеш знайти того. Я теж колись великі танки грав в якомусь чотирнадцятому році, чи, ну, колись давно ще, дуже давно, що років десять тому. От, я також якось Іса сім качав, бо я десь його колись чув. По-перше, а по-друге, він там в грі одразу в гілках чи перший, чи другий, чи якийсь. Ну, коротше, десь там спочатку був. Ось, тому якось так, берете щось таке, можна брати якось Індіан П З, наприклад, також восьмого рівня тачка, дуже класно грається, по-перше, по-друге, непопулярна. Я думаю, на ньому легко брати майстра можна. Ну і там далі по сайту можете собі там знайти купу варіантів. Швидкий бій, тому треба грати більш агресивно. Бачите, команда швидко закінчується. Якщо тут стояти, то діла не буде. Тут треба максимально зараз реалізовувати барабани свої. І добрати фраги. О, тут не пощастило. Бачите, перші два бої вони були такі більш, більш затяжні. Затяжний бій — це добре, тому що ти маєш більше можливостей настріляти. Так, в тебе більше часу на нього йде, і ти зіграєш там два бої, наприклад, а не три. От, там, чи там три, а не чотири. Але в загальному це непогано. Отут можна каток дати. Трошки пізно я роздуплився з каточком, ну ладно. Я думав просто, що фугаси по ньому залетять. Але вийшло не так. Я не зможу добити, його доб'ють ран... е, раніше, тому мені потрібно поїхати на ВКшку. Ні, ну бачите, бої, в принципі, непогані вийшли, там дві тисячі сімсот, скільки там, три тисячі п'ятсот. І тут, в принципі, теж там якісь там дві тисячі плюс дає. Е, але на майстра вони аж ніяк не, не тягнуть, тим паче на такому танку. Але, тим не менш, бачите, три спроби. Три спроби у вас є, зайшли, три бої зіграли, можливо, отримали танк восьмого рівня, можливо, не отримали. В принципі, я вважаю, що такого типу накази для підвищення активності в грі — це круто. Так, що це мені дали? двісті тисяч срібла. Це мій за цей наказ чи ні, бо я щось не подивився. Походу так, походу мені двісті тисяч срібла дали за те, що я не виконав наказ. Ну, бачите, по-любому, три бої зіграв, ще й на яко, якщо на якомусь премтанку, ще трошки підфармив, ще двісті тисяч срібла дали, якщо не зробив, а якщо зробив, отримав премтанк. Шикарно, шикарно. Ось, тому, друзі, рекомендую кожному зайти, попробувати зробити цей наказ. Тепер ви знаєте, як його робити більш гарантовано, по-перше. По-друге, ви ще можете попробувати на E сімдесят п'ять S, але там на свій страх і ризик, тому що це таке, знаєте, казино. От якби я, наприклад, попробував цей наказ зробити перший, якби я спершу не зробив, то я би на другий пішов, якби я з другого не зробив, то я б пішов на третій і так далі. І тобто вийшла б така історія, що м- цей... Що я, ну, це азарт, це на азарт все впливає, розумієте? Тобто я така людина азартна, що я, якби перший раз взяв, то я би не заспокоївся, поки не зробив би. Розумієте, така штука. Тому, е, якщо ви такі самі, то краще, кра-, краще не починати це. Або там один раз поставте і бийте це по рукам, щоб другий раз не починати.
Другий раз, до речі, перший безкоштовно, другий раз за чотириста голди. Бачите, десять разів також можна взяти. Ось така тема. Що ви думаєте про ці активності? Пишіть в коментарях. Що думаєте про Шкоду, про E сімдесят п'ять T S, пишіть в коментарях. Чи сподобався вам відео, також пишіть в коментарях, буде приємно почитати. Ну або неприємно, якщо не сподобалось щось. Все. Всіх обіймаю. Дякую, друзі, що ви дивились. Зустрінемось з вами на стрімчику. Дякую, що підписуєтесь на канал. Дякую вам за лайки, за коментарі, от, та за донатики. Побачимось з вами в наступному відосі або знову ж таки на стрімчику. Давайте, всім удачки, всім пока-пока.